Агент Сигіл. Платформа стабільна. Глибина двісті дванадцять метрів. Структура повторює візерунок тренувального полігону, хоча ця модель ніколи не використовувалась у польових місіях. Це не може бути збігом. Сліди на поверхні повністю збігаються з моїми параметрами. Відстань між кроками вісімдесят шість сантиметрів, тиск дев'яносто один кілограм. Час утворення невідомий. Вони не могли зберегтись так довго. Але вони є. Активовано запис із дрона. Зафіксовано дублювання об'єкта. Часове накладання дві цілих сім десятих секунди. Програма відхилила кадр як артефакт. І я зберіг його вручну. Я зупинився, але тінь – ні. Вона відставала на долю секунди. Я не знаю, як це описати. І я не знаю, чи варто. Попереду отвір. Координати не зареєстровані в карті. Це або обрив, або продовження. Я йду. Але без коментарів.